Вітаю! З вами я, психолог Вікторія Спадченко, і сьогодні піднімемо дуже непросту тему, а саме про втрату в житті дитини. Коли дитина переживає втрату близької людини, це має глибокий вплив на її психіку та емоційний стан. Важливо розуміти, як діти різного віку сприймають смерть, які емоції вони можуть відчувати і як їм можна допомогти. Ось кілька головних моментів. Розуміння смерті залежно від віку. До п'яти років. Діти цього віку не розуміють незворотності смерті. Вони можуть сприймати її як тимчасову подію, а померлого таким, що спить або пішов. Реакція. Запитання типу «коли померла людина повернеться?». Можлива тривожність або страх залишитися на самоті. шість-десять років. В цьому віці діти починають розуміти, що смерть остаточна і може торкнутися будь-кого, але можуть сприймати її як щось далеке від себе. Реакція – страх за власне життя або життя інших близьких. Відчуття провини, наприклад, через сварки з померлим. одинадцять років і старше. Підлітки розуміють смерть так само, як і дорослі. Вони можуть шукати глибші сенси і задавати питання про життя та смерть. Реакції – це депресія, гнів, ізоляція, пошук відповіді на духовні та філософські питання. Емоційні реакції дитини на втрату близької людини можуть бути різноманітними і часто залежати від віку, характеру, рівня розвитку та емоційної підтримки, яку вона отримує. Нижче описані основні реакції, які можуть виникнути у дитини, а також пояснення їх природи. Перше – це початкові емоції, шок і заперечення. Дитина може не одразу зрозуміти, що сталося. Це особливо характерно для маленьких дітей, які не повністю розуміють концепцію смерті. Вона може поводитися так, ніби нічого не сталося, або заперечувати факт втрати. Це неправда, він повернеться. Розгубленість. Дитина може виглядати збитою з пантелику, не розуміти, як діяти в новій ситуації. Наступне – це горе та смуток. Плач – це природна реакція, яка допомагає виразити біль. Маленькі діти можуть раптово почати плакати, навіть якщо раніше здавалися спокійними. Смуток і туга. Дитина може довго сумувати за померлим, згадувати його в деталях, тримати улюблені речі або фотографії. Далі це гнів. Гнів на ситуацію. Дитина може злитися через відчуття несправедливості. Чому це сталося саме з нами? Гнів на померлого. Може виникнути відчуття, що людина залишила їх. Гнів на інших. Дитина може проявляти агресію до людей, які поруч, навіть якщо вони не мають стосунку до ситуації. Наступне – це страх. Страх за інших близьких. Дитина може боятися, що інші близькі також помруть і залишиться дитина одна.
Страх перед змінами. Втрата часто супроводжується змінами в житті, що може викликати занепокоєння. Далі це почуття провини, відчуття власної вини. Діти часто думають, що смерть сталася через їхню поведінку чи думки. Я був нечемний, тому це сталося. Наступне – це занурення в себе. Замикається в собі. Дитина може уникати спілкування, здаватися відстороненою, не бажати говорити про втрату. Схильність до фантазій. Деякі діти вигадують сценарії, де померлий повертається, або уявляють, що вони з ним спілкуються. Наступне – це зміни в поведінці, регресія. Маленькі діти можуть почати поводитися як у молодшому віці. Наприклад, смоктати палець, боятися темряви, проситися спати з дорослими. Проблеми з увагою та навчанням, складнощі з концентрацією, зниження успішності в школі. Соматичні прояви, болі в голові, в животі, порушення апетиту, сну через стрес. Далі це довгострокові реакції, надмірна злість. У деяких випадках діти швидко дорослішають, беруть на себе більше відповідальності, намагаються заповнити порожнечу. Підвищена тривожність. Навіть через кілька місяців дитина може відчувати страх втратити інших. Що робити з цими емоціями? Говоріть чесно, поясніть ситуацію зрозумілими словами, відповідайте на запитання. Допомагайте виражати почуття, дозвольте дитині плакати, сердитися, боятися, не засуджуючи її емоції. Запевніть у безпеці, поясніть, що ви поруч і зробите все, щоб подбати про неї. Говоріть про втрату, допоможіть дитині зрозуміти та прийняти смерть, відповідайте на її запитання, дайте їй час. Дитина може довго переживати втрату, і це нормально. Створіть стабільність, зберігайте звичний розпорядок дня, щоб дитина відчувала безпеку і якусь стабільність. Залучіть до ритуалів, наприклад, відвідування місця поховання або створення альбому пам'яті може допомогти попрощатися дитині. Звертайте увагу на тривожні сигнали. Якщо дитина тривалий час не може повернутися до нормального життя, варто звернутися до дитячого психолога. Пам'ятайте, ваша любов і підтримка допоможуть дитині прожити ці складні емоції і поступово пристосуватися до змін у житті. Чого слід уникати? Не ігноруйте втрату. Уникання теми смерті може заплутати дитину. Не давайте неправдивих пояснень. Фразу типу «тато просто пішов» можуть викликати очікування повернення. Не знецінюйте почуттів. Уникайте фраз типу «ти вже великий, щоб плакати» або «це не так страшно». Тепер поговоримо про один з найскладніших моментів – як сказати дитині про втрату.
Повідомити дитині про втрату близької людини – це дуже складне і болісне завдання. Ось кілька порад, які можуть допомогти в цій непростій ситуації. По-перше, це виберіть спокійний момент та місце. Знайдіть затишне місце, де вас не будуть перебивати. Сядьте поруч з дитиною, щоб вона відчувала вашу підтримку. Далі будьте чесними, але враховуйте вік дитини. Маленьким дітям до шести років використовуйте прості слова. Наприклад, тато пішов на небо і більше не повернеться. Уникайте метафор, як от він заснув, бо це може викликати певні страхи. Старшим дітям можна пояснити трохи більше, але все одно важливо залишатися максимально чесним. Далі дайте дитині час на реакції. Діти можуть реагувати по-різному – плакати, мовчати, ставити багато запитань або виглядати байдужими, і це нормально. Запевніть у своїй любові і підтримці. Скажіть, що ви поруч, що ви разом справитеся з цим горем. Далі поясніть, що дитина невинна. Іноді діти можуть відчувати провину за смерть близького. Запевніть, що це не їх провина. Далі не приховуйте своїх емоцій. Якщо ви плачете, це нормально. Це покаже дитині, що сумувати – це природно. Далі дайте можливість попрощатися. Якщо це можливо, дайте дитині шанс попрощатися. Наприклад, поговоріть про улюблені спогади, запаліть свічку або напишіть листа. Відповідайте на запитання. Будьте готові до запитань, навіть якщо вони здаються дивними чи болючими. Говоріть правду, але в рамках того, що дитина може зрозуміти. Далі зверніться за підтримкою, якщо потрібно. Якщо ви бачите, що дитині важко впоратися, не соромтеся звертатися до психолога. Дитина, яка відчуває, що її люблять і підтримують, легше переживає втрату. Ваше розуміння і чуйність допоможуть їй поступово прийняти нову реальність і відновитися емоційно. Якщо вам складно знайти правильні слова або дії, не соромтеся звертатися до фахівців. Це допоможе і вам, і дитині пройти через цей складний період. На сьогодні все. Бережіть себе та своїх близьких. До нових зустрічей!